Так, усім привіт! У нас є така гра. У нас є дві фішки, є такий кубик. Ми маємо дійти від старту, від нуля, такою змійкою до 50 на фініш. На деяких цифрах є завдання, які потрібно виконувати. Якщо завдання не виконуєш, то повертаєшся на старт. Ну що, починаємо?
Якщо сюди попадеш, а не виконаєш, то так буде обідно.
Так, ти правий. Давай, починаємо. Скільки? 4. 5. Повернись на старт. Я можу нікуди і не йти. О! Ну, привіт.
Я теж.
Так. 6. Що?
Ти завжди так попадаєш.
Розкажи найвеселішу історію з минулого літа. Так. Найцікавіша історія була тоді, коли я їла морозиво і взяла собі 3 кульки. Одну з'їла, одна мені майже розтанула, а третя просто впала мені. І я так і не скуштувала все своє морозиво. Така моя сумна і весела історія одночасно.
Так, ну і
О, тепер твоя весела історія.
я скакав на батути. Потім все поплавався, я ж впав на територію наших сусідів.
О, люди добрі. Ця історія з таким фіналом. Добре, що все добре. 2. 1, 2.
Я думаю, що то завдання, яке ми виконуємо, то завдання всі виконають.
Так. Так, тепер я. 3. 1, 2, 3. 2.
1 і 2.
Ого. Ми один одного доганяємо, переганяємо, скажи. Так, 4. 1, 2, 3, 4. Назви своє ім'я задом наперед. Так, моє ім'я Марія. Я Іран.
Моє ім'я я Ірам.
А як я?
Давай. Три. А ти Влад Далв.
Вадаві?
Так, один. Ну, тут без завдань нормально. Так, скільки в тебе випало? Чотири.
Шкода, що не сидить.
Чотири.
Так.
О. О, завдання. Завдання в тебе: перелічи всі кольори веселки.
Яка? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, сиво-жовтий, фіолетовий і все.
Ну так. Ну, я думаю, сіро-чорного немає, бо веселка кольорова.
Ну, зато я вгадав.
Ну так, молодець. Тобі зараховується. Так, тепер я. П'ять. Перескоч предмет, який перший трапиться на очі. Що? <laughs> Так, що я буду перше перескакувати? О, дивись, давай тапочок. Рахується? Тапочок.
Тебе вийшло, тебе так вийшло.
Хова!
Ну добре, рахується.
Зараховано?
Так.
Ну добре. Давай. Так, давай. Дальше. Чотири. Ну, в тебе без завдання. Три. У мене завдання на завданні. Назви три символи України. Герб, прапор і гімн. Давай п'ять.
Що?
Давай п'ять.
А в мене є п'ять.
Давай.
Як? Один, два, три, чотири, п'ять.
О, ти то саме завдання маєш. Назви три символи України.
Пісня гімн тризубець прапор України.
Так.
Диви, яка база. Давай так.
Вежа у нас така. Та-да-дам.
В кінці відео ми вам покажемо прикол.
Так. Давай.
Хоч ми в небі було шість, хоч в небі було шість.
Що? Ага, ну ти класно так. Чекай, де я була? Тут?
Тут.
А, і тут. Якби я була там, то я б вже назад поїхала. <laughs> Так і сталося. Я поїхала назад. Три. О, дай п'ять опоненту.
Па-па-па-па.
Ти.
Ну, це найлегше завдання, я думаю.
Та хлопці я мусить виконувати.
Так.
Так.
5. Ой, 4.
Я ж не просто людина, я силовик павук.
Так, тепер те. 2.
Так, мам. Так, мам.
Де я була тут?
Так.
Бо ти збиваєш мої фішки. 2.
Я не проста людина, я силовик павук.
Вимови скоромовку. Ворона проворонила вороненя. Зараховується? Лайк? А, що? Давай.
Один.
2. Поміняйся місцями з останнім опонентом. О, ну не дуже сильно ми й помінялись. Так, 4. Так, я вже на 42, я вже ближче і ближче до фінішу. Фініш то у нас цифра 50.
Ага. О. Так, я тут був. Попробую. Вежа!
А чо? Ти був тут.
Ну, я тут був. Один, два, три, чотири.
А я думала, що тобі повезло, що ти переїдеш зразу на 44.
Ага.
2. Ну, це ніби я переїхала. 41 на 44. О, пропусти хід. Ти пропускаєш хід. Та-да-дам!
Ладно.
4. А, і я ще раз.
Один.
Та-да-дам! Мій кубок. Де мій кубок? Там, пам пара па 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 пам. Так, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
А! Прикол би забув показати.
Який?
У мене є один.
Який?
Дивись, який. Та-та-та.
Вежа така у нас, так?
Так. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.
Ну все.